Посміхається сонечко з неба, чути співи весільних пісень. Сумувати сьогодні не треба, сам Господь сотворив нам цей день. Поєднавшись своїми серцями через Божу святу благодать, наче лебеді два перед нами, ось закоханих двоє сидять. Ми вітаємо вас, молодята, нехай з неба вам сонце сія, на кохання хай буде багата ваша дружна, щаслива сім'я. Не сумуйте, як важко прийдеться, і вам горе життя принесе. Головне, ви кохайте від серця, і тоді переможете все. Якщо хочете в єдності жити, на шляху, щоб троянди цвіли, постарайтеся завжди носити тягарі один одного ви. Всі образи та кривди прощайте, сонце в гніві нехай не зайде. Разом Господа славте, співайте, і тоді все недобре пройде. Посміхайтесь як можна частіше, ваша віра хай буде жива. Постарайтеся більше і більше говорити ласкаві слова. Хай лунають до самого неба звуки щирих весільних пісень. Сумувати сьогодні не треба. Сам Господь дарував нам цей день.